Вітаю всіх! сто четвертий ряд. Нам потрібно, щоб його почати, перейти сліпими петлями в центр з цієї групи. Тому послаблюємо робочу петлю і, не затягуючи, ось так, поволі, блін, скинула. Так, в центр. А є дві повітряні петлі. За секунду. Три повітряні петлі і ще дві зверху. Це як арка. Два стовпчика в цю ж арку. Це ми по факту пров'язуємо цю ж саму групу. В кінці ряду сюди буде стовпчик з накидом. Повітряна петля. За перший рельєфний стовпчик два рельєфних стовпчика з чергуванням. Тут так, як ми вміємо і знаємо. Повітряна петля, рельєфний стовпчик над наступним. Дві повітряні петлі, пишний стовпчик, один, два, три, чотири, два, три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку з трьох повітряних петель, три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом в арку, три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом сюди ж, ще три повітряні петлі і ще один стовпчик з накидом. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку з трьох повітряних петель. один, два, три. І в нас ось так виходить центр. Ось такий. Далі пропустили пишний стовпчик, за рельєфний стовпчик в'яжемо пишний. один, два, три, чотири.
Два пові... Дві повітряні петлі. Ну, тут дзеркально, рельєфний над рельєфним, повітряна петля, два рельєфних стовпчика над останнім рельєфним, повітряна петля. Ось тут вже треба все до кучки, тому що тут будуть відразу група і наступна. Два стовпчика в арку, дві повітряні петлі і ще два стовпчика в арку. Тримаємо робочу петлю, щоб не витягнулося. Накид і пропускаємо ось ці дві арки з двох петель і відразу наступну групу в'яжемо. Дві петлі, два стовпчика, одна петля і вже другий рапорт. Рельєфний, ще один рельєфний з чергуванням, повітряна петля, рельєфний, дві повітряні петлі, пишний стовпчик, один, два, три, чотири, один, два, три, арка з трьох петель, сюди стовпчик без накиду, один, два, три, стовпчик з накидом в арку з п'яти петель, один, два, три, стовпчик з накидом сюди ж, один, два, три, стовпчик з накидом сюди ж, один, два, три, арку, стовпчик без накиду, один, два, три, пишний стовпчик. Хто не встигає, нагадую, в YouTube є кнопочка для того, щоб повільніше поставити. два, три, чотири. Ну і все, знову ж таки, тут найскладніше це пишний стовпчик.
Все інше ми давним-давно навчилися гачкувати і вже наосліп можемо це робити. Тобто тут нічого складного абсолютно. Тільки терпіння і група. Один, два, дві повітряні петлі і так далі. То вже в нас ось вимальовується така картина. Ну, досить непогано. Головне, щоб воно сильно нам не потягнуло зараз. Ну, то таке теж будемо по факту бачити. Легких вам петельок. В кінці ось тут тільки стовпчик з накидом і з'єднати з третю повітряну петлю. Думаю, це легко і ви це зробите. До зустрічі в наступному ряді.